Як врятувати озера Сєвродонецька від обміління? головне питання, яке підіймалося громадськими активістами, представниками міської влади та небайдужими громадянами на зустрічі експертної групи. Чому так сталося з чистим озером? Пояснює заступник міського голови у сфері житлово-комунального господарства Олег Кузьмінов. Понижение уровня воды произошло из-за проблем с ЛЭО, которые всем известны. Да, то есть там очень все просто. Платим за электричество, подпитываем озеро. Значит, сечение скважины позволяет, если она работает на протяжении всего года, удерживать уровень озера на какой-то константе. Мы имели и все наблюдаем проблемы с ЛЭО, да, то есть не оплата казначейство не пропуская деньги. Соответственно, скважина у нас больше полугода вообще не работала. Мілі і центральне озеро Піщане, що у Бурівському, про це розповів його селищний голова. Вирішити цю проблему можна, каже. Головне, щоб місто в цьому допомогло. Для того, щоб спасти, нам потрібно на водокачки, закачує воду, подає воду населенню, закачати тубу, а з туби прочистити і з туби піде в озеро піщана вода. Щоб тільки наповнити. Естіственный путем. Естіственный путем. Mm -hmm. Нет, да, в піщане поїденим путем. Ну, а в тубу нужно закачувати. Це нужно колосальне деньги. Потому що це электроэнергия, це ж Горводоканал можуть нам не дати. А от порятунок Озер Сєвєродонецька, на думку Олега Кузьмінова, це дві нові свердловини по одній на кожну водойму. Для можливості регулювання уровня води в озері Чистої необходимо пробития второй скважини по парковому озеру. Ситуація. Ну, не сказать хуже, другая, наверное, да. То есть там у нас скважины нет, вода подпитывается из источника, скажем так, который принадлежит водоканалу, и город вынужден платить за кубы, не за электроэнергию, а за кубы воды. Поэтому, естественно, опять же, городом разработан проект пробития скважины на парковом. В данный момент на... мы находимся на Процедуре подписания договора с подрядчиком, который произвел исследование, определил место, где будет скважина, пробиваем скважину и, соответственно, подпитываем парковое. Свердловини це просто пластир на рану, а не повноцінні ліки, вважають експерти. Вони взялися знайти установу, яка зробить експертну оцінку загальної ситуації, а також запросити фахівців, які зможуть оцінити суму, в яку обійдеться реанімація водойм. Після цього підключаться бюджетні кошти і залучення інвесторів для реалізації задуманого. Все це буде контролювати створена робоча група. Підвищення рівня води це добре. А що робити з її станом, що гірше з року в рік? Купатися в озерах заборонено, тож відпочиваючи, робляться на свій страх та ризик. Як компетентні органи мають намір це виправити? На це питання відповіла Рита Холоденко, виконуючи обов'язки начальника Держпродспоживслужби у Луганській області. Органы Влады должны провести работу, в части, выставить трафареты о том, чтобы люди знали. Не только Держпродспоживслужба должна говорить об этом, но еще и органы Влады, о том, что эти места сегодня неприемлемы для купания. Тема, касающаяся э, закрытия и очистки озера, это все-таки естественное озеро. Оно должно самоочиститься, то есть, какие-то дополнительно там, бросать какие-то э, лекарства или еще что-то, дезинфекцию. Этого не предусмотрено, но предусмотрено оградить людей от купания в этой зоне. Сколько примерно времени потребуется озеру для самоочистки? Ну, я думаю, где-то месяца 3-4 до 6 месяцев. Ну, точно говорить это, сами понимать нельзя, но брать нужно пробы, тогда это будет видно. Естественным путем она может сегодня пойти дожди, там еще что-то, пройти быстрее эта сама очистка. Где-то, может быть, если продлится засуха, это будет сложнее. Все равно нужно прослеживать и по тому, как будет погода влиять на это тоже.